Вітаю, друзі! Сьогодні продовжимо наше відео про те, як допомогти собі заснути. В минулому відео ми розмовляли про те, що треба розслабитися фізично. В цьому поговоримо про те, що робити зі своїми думками. Якщо ви прокинулися серед ночі, зазвичай на людину навалюються думки негативні. Завтра треба заробити на роботі якийсь проєкт, мій керівник там буде зі мною розмовляти і розкручувати цю думку. Або мені завтра в школу, а в мене контрольна. Або взагалі хвилюєтеся через те, що ви не можете заснути. Я не можу заснути, тепер я не висплюся, цілий день буду як варений, в мене я не, буду, не зможу так зосередитися на роботі, як завжди, мені буде важко. І ці думки ціпляються, ціпляються одна за одну, розкручу, розкручують ваше хвилювання, і ви не можете заснути. Що робити? Скористайтеся таким методом. Можна замінити ось цю пластинку з негативними думками на іншу. Якщо у вас є якесь улюблене хобі, улюблене заняття, яке, коли ви робите, ви дуже гарно себе почуваєте, емоційно розслаблюєтеся. Наприклад, от я в моє хобі я пишу книжки, оповідання. Якщо я вночі прокинулася, я думаю, боже, як добре, що я прокинулася, тому що серед дня в мене зазвичай немає часу подумати про це. А так, у мене є вільний час, мене ніхто не відволікає, я можу спокійно подумати про те, як і що я напишу. По-перше, це заняття, воно позитивне для мене, і воно не визиває в мене негативних думок. Тому я починаю думати, я там вигадую сюжет, розслабляюся. Так само і ви. Наприклад, якщо ви в'яжете, або вишиваєте, або малюєте, або е, любите подорожувати, от ви можете здійснити подумки, спланувати якусь поїздку кудись, як вам буде добре, з ким ви поїдете, куди ви поїдете, як ви поїдете, що ви там побачите. І це допоможе вам розслабитися, ви будете почувати себе добре, не накручувати негативні думки, а навпаки, і коли ви будете думати про позитивне, ви розслабитеся. І це допоможе вам заснути. Тобто спочатку ми розслаблюємо тіло, а потім допомагаємо позбутися негативних думок. І це допомагає нашому тілу заснути. Спробуйте, можливо, вам це допоможе. І гарних вам снів!